Щоб зробити терези, нам знадобляться два шприці, резинка, два одноразових стакани та нитки. З обох шприців виймаємо ось ці частини. У нас повинно вийти ось так. А потім нам треба відрізати ось цю частинку. Вийшло ось так. В цю частинку, яку ми обрізали, запихаємо з двох сторін ось ці кінці шприців. Посерединці фіксуємо резинку. У нас повинно вийти ось так. В одноразових стаканчиках робимо отвори і вставляємо нитки, щоб в нас вийшли отакі ось відерця. Відерця одягаємо на наші терези і виходять ось такі саморобні терези. Зараз ми на саморобних терезах визначимо, чи однакова маса цих ось цих двох цукерок. І ми бачимо, що одна з цих цукерок важча, і це ось ця.